Додам до попереднього відео ще декілька рецептів. Чайна ложка на пів літра води, розчин, який ми з вами робимо з нашого дуету солей, дуже прекрасно робити компреси на суглоби, на різні опіки, на травми, на будь-які больові місця, тому що проекціонно працює і знімає запалення, розсмоктує мільчайші тромбики і покращує стан наших органів, суглобів, наш профілактика варикозного стану. Мені дуже подобається, якщо для лиця робити, можна з розчину чайна ложка на пів літри або пів чайної ложки на стакан води, можна зволожити диски, заморозити і прикладати, або хто любить замерзлі кубики, такі можна робити кріотерапію таку. Також можна зробити розчин чайна ложка мінералів на сто грам горілки. І це робити розтирання. Розтирання починати від пальчиків на ногах, ручки, дрібні суглобчики наші. Чому я про це кажу? Тому що дуже багато людей звертаються з болями в маленьких суглобах. А чому? Тому що багато тримаємо телефон, хтось за комп'ютером з мишкою робить. Це можна робити і ванночки для рук, і розтирки, ванночки водний розчин, а розтирку робити на розчині горілці. Чайна ложка на сто грам горілки. І цей розчин можна також робити пальчики на ногах з масажними рухами від пальчиків до коліна, змащувати всі суглоби і мати таке покращення свого стану. До зустрічі!